Ось про що ті депутати думали, гадали, коли нам пенсійний вік до стелі підняли. Зранку баба з дідом стрип, бадьоро із ліжка, в ритмі танго, в зубах квітка, на лиці усмішка. Десь подвійний аксель був у їхній уяві. Бабу в оберти, підтримки у танці цікаві. На руках заніс на кухню, м, хрускіт тостів чути і під кави аромат бути чи не бути. А насправді, Ганю, спиш? Вставай, то я злізу, бо у крижах щось штрикнуло, я не перелізу. Поможи шкарпетки вдіти і запар вівсянку. Снідаєм, неначе лорди ми англійські зранку. Печія, рефлюкс, гастрити до столу сідають. І за нами їдять кашу і чай допивають. Вже зубів давно.